Перший день війни я провів в офісі федерації. Другий е, вже прийняв рішення, що, напевно, потрібно йти в тероборону. Це, напевно, перевірка себе, а чи по-справжньому ти так відносишся до своєї країни і розумієш, що ти такий, тому що ти виріс в цій країні, повинен щось їй віддати. І раніше просто ти про це там говорив, а в тебе з'явилася можливість довести це перш за все собі. От, і я, я не хочу з цього робити там взагалі предмет якоїсь там дискусії. Ми всі сьогодні мільйони людей. Ну, тобто, коли в перший день ти бачиш, як хлопець підриває себе разом з мостом, щоб не пройти танку, або там ці місцеві. Ну, я думаю, що ми всі повинні поставити для себе трохи інший рівень відповідальності перед всім, що навколо нас. І це, а для того, щоб так думати, потрібно самому трохи так вчиняти. Тому ми всі там, де повинні бути, от, там, де відчуваємо свою користь, там, де можемо якось допомогти країні.